Ща я туди бомбу заложу. <laughs>
Так, тільки зі мною будеш вертольот замінувати.
Добре. Давай ти знизу, я зверху.
Що, замінувати?
Да. Або ти десь на середині.
Ладно. Я самого чекай. А я просто підніму. Чекай, як тут піднятись? Ай, йоме.
Все, я піднявся на вертоліт.
Не замітив. Так, все, давай раз. Я спуляюся з третього поверху. Давай раз, два, три. Я поклав міну. І
Йоу! Капець.
Тупо вся локація в яких-то пікселях.
Да. Все, ну короче, на цьому все.
Ну, конечно, щоб воно держалося на дуже слабому. На дуже слабому. Ой, як зараз, дивися.
Пока.
Ні, ти.
Все, короче, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Угу.